Зайшов до нас F сто п'ятдесят X L T Ford, і власник сказав, що є проблема з заднім мостом і підвищене зношення зовнішньої частини задніх коліс. Зараз буду робити замір. Машина була в Д Т П, був удар в колесо. Тут була заміна цієї частини чулка, це вже вона міняна. І е, параметри були, зараз я вам покажу. Ось ви бачите. Це було сходження на задньому мосту плюс сорок один, тобто колеса, ліве колесо було на двадцять один міліметр всередину загнуто і праве на дев'ятнадцять. Е, тому власник приїхав з тим, що зовнішня частина резини вже після там, скільки він, п'ять тисяч, по-моєму, проїздив, і вона вже була стерта. Що робили? Робили методом нагріва, тобто нагрівали індукційним нагрівачем, це бачите місце нагріва одну половинку і нагрівали іншу половинку, розпускали стрімянки для того, щоб рівнесенько був вирівняти міст рівномірно, і привели машину в порядок. І, як ви бачите, це ще раз остаточні показники. Загальне сходження плюс нуль чотири. Практично рівно колеса стоять, дивляться по ходу руху. Все. Зайняло десь півтори години у нас на цю роботу.